Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хотіла задати таке питання картам. Що ж буде в Україні двадцять четвертого лютого? Що відбуватиметься? Які події військові от на нас очікують? Ну, зі сторони, ну, росіянин, <laughs> росі... росіян, росіян. Поставте відео лайк, якщо е, вам не важко, да? А також підпишіться на мій канал, це дозволить е, YouTube розповсюджити це відео для інших людей. Так, давайте спитаємося, чого очікувати Україні від Росії на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Чого, що очікувати Україні на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року від Росії? Так, що очікувати? Так, ну, бачите, треба буде оборонятися. Що очікувати? Бачите, тримати оборону, тримати отаку, тобто відбиватися, да? Відбиватися. Король жезлів, начебто ситуацію ми втримаємо, підконтрольна буде ситуація. Так, що ж вони планують? Так, що це у нас тут? Трійка пентаклів. Планують якийсь процес, планують щось таке, задіяні там будуть такі спеціалісти якісь, якийсь такий буде, покажуть своє майстерство. Трійка пентаклів. Можливо, якийсь буде наступ, оборонятися потрібно буде з трьох сторін, яких якось так, що тут? Якийсь буде, бачите, дорога якась, якийсь, ну, по типу дорога, перехід, десь відхід. П'ятірка мечів, тобто, розумієте, ситуація дуже така буде військова і війна, да? І от знову карта, от прямо, знаєте, двойка мечів говорить про якось завести нас в тупік якийсь. Можливо, тут от дійсно оборонятися потрібно буде, тому що вони майстерно будуть це все, от якийсь наступ робити, знаєте, військовий наступ якийсь буде. От, можливо, вдвох, або в трьох, або в двох напрямках. Ну, дивіться, да, Україні до чого готуватися. Україні потрібно прям буде, ну, от, тримати оборону, да?
Хитка ситуація, двойка пентаклів буде хитка ситуація, прямо буде, як знаєте, як по лезу ножа будемо ходити. Будуть удари. Суд. Багато, знаєте, ми... Багато будуть якісь, ну, тобто ситуація оновиться. І дуже багато прояснень, роз'яснень буде. Диявол, бачите, маски, тут буде свої, ну, то отак, то отак. Якісь з різних сторон будуть якісь такі, ситуація зміниться. От вона не буде так, як раніше. Прямо тут якісь, можливо, загострення якісь будуть, да, конфліктні такі бої якісь підуть більші. Колесо фортуни е, говорить, що ситуація буде рухлива така, ну, їм, е, вони хотять цього задоволення, прямо, вони від цього будуть кайфувати. Ну і обстріли будуть, бачите, тобто будуть це такі обстріли. Будуть це такі обстріли, вони це, бачите, потрібно, потрібно буде, ну, ситуацію дотримуватися повітряної тривоги і більше, знаєте, тому що отшельник говорить, що будуть летіти от ці восьмерка говорить, а отшельник говорить, що потрібно десь в укриття йти. По ресурсам будуть, ну, прям так, страху нагонять, страху нагонять. І будуть, бачите, як перемога. Страху нагонять, але для них це буде тяжкий все-таки. Ну, одне те, що вони можуть нагнати страху. І більше, знаєте, таку інформаційну вкиди, більш інформаційні. Страху нагнати інфо інформації стосовно цього. Так, ну давайте ще спитаємося. Чи будуть наносити масові ракетні удари по Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року? Чи буде російська армія наносити масові ракетні удари двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року по Україні? Тому що я сьогодні дивилася, начебто не будуть таких, знаєте, прям масових. Ну, подивимося зараз. Так, король, рицар чаш, рицар жезлів, якісь, ну, нариски, якісь вони йтимуть, триматимуть ситуацію підконтрольно, але чомусь у них вони чимось незадоволені. Якось ситуація у них така подвійна. Планують одне, а вийде по-іншому. Україна готова до цього. Україна готова, і вона повністю вже, ну, майстерно це все, від, дивіться, робила для е, оборони. Тому Те, що вони будуть пробувати щось робити, а вони будуть якісь. Але тут, знаєте, якісь такі точечні удари якось будуть. Ось, знаєте, масовості такого я не бачу. Чи будуть руйнування великі в Україні? Чи будуть руйнування двадцять четвертого в Україні великі? Якось будуть домовленості імпера з імператором, будуть страху, от страху якось наженуть. Суд, якось знімуть, дивіться, суд і диявол. Вони якось тут, бачите, маски, скидаються маски. Тобто повністю світ розуміє, що з ними діла не буде. Тобто, що вони агресори і конкретні агресори. Суд що говорить? Ну, хитка ситуація і хотять вони тут, ну, жертв хотять, по ресурсам хотять гатить. Вони хотять нас знищити. Тому в них плани, плани, понімаєте, такі. Прям в точку. Те, що говорю, вони прям хочуть знищити. І світ просто буде, ну, підтвердження, буде якась, знаєте, ситуація, от маски якісь, скинуться якісь маски. Весь світ побачить, що, ну, просто це, ну, з ними справи не то, що, а взагалі. Давайте ще спитаємо, чи в планах у них хоч немає, чи є, чи немає, чи є в планах росіян застосувати ядерну зброю на двадцять четверте лютого на Україні. Чи є в Україні у них плани, у росіян плани застосувати в Україні ядерну зброю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року? Тому що такі карти щось мені не дуже подобаються. Якась така, знаєте, і обстрілів не буде, масовості якось не буде, але щось, якісь удари будуть. А що так? І мене дуже турбує це суд і диявол, таке дуже поєднання не дуже добре. Так, чи, чи можуть, чи, чи застосують ядерну зброю росіяни двадцять четвертого? Король Пентаклів, це Путін. Допомогу. Якось, знаєте, чекає. Типа, може отримати вашим і нашим. Рицар мечів, щось прямо тут так, знаєте. Якась ситуація така, башня. Дуже хитка ситуація і знову диявол. Мені це не подобається, звісно. Дивіться, башня, диявол.
І дуже-дуже хитка ситуація. Чи може застосувати ядерку? Ну, він щось тримає, дивіться, він тримає оцей чорний чемоданчик, він не відступається від нього. Але тут ілюзії, він боїться, тут страх, тут і прям він не знає, як це, він може й хоче, але не знає. Він, бачите, спотикається. Якесь у нього буде хибне, ем, хибний крок якийсь буде. І що тут з ним буде? Тут жезлів, якийсь початок удару якогось, початок якогось. Угу. Ну, десь я, десь я тут, в мене випадає закрита карта, але це домовленості з колодою, що якщо я на вірному шляху і вірно розумію, карта просто показує, що все, тобто вже все сказано, ти все зрозуміла і так. Тому, знаєте як, хочу сказати, що він щось буде планувати. І він так, знаєте, прямо буде в бешенстві. І він прямо, знаєте, але він боїться, що йому ж зразу отместка буде. І він начебто щось і буде планувати. І, і прямо, знаєте, йому аж обратку, прилетить обратка. І башня, щось йому... Так, ну давайте так ще спитаємо. Яка небезпека для України буде двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року? Яка небезпека для України? Яка небезпека для України буде двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року? Небезпека для України. Вісімка чаш. Ну тут, знаєте як, уже і справедливість, справедливість на дні колоди. Тобто тут уже так не можна. Знаєте як, тут уже всі, все вичерпано. Тут просто вже, знаєте, от кладемо тут записку, ключ і відходимо. Відходимо. Що це за відход? Якийсь ризикований такий, ризикований рицар жезлів. Що за відхід? Якась дорога ризикована. Знаєте, як, як обмеження якісь. Що тут за обмеження? Верховна жриця, якась, відкриється якась таємниця, імператор і уход. От ви знаєте, я багато разів дивилася, там була... І таке, знаєте, мені інколи показує карта, що от вони вийдуть, отак дуже-дуже зненацька, дуже прямо неочікувано, так, вони можуть вийти. То тут дуже така ситуація, знаєте, от показує, що імператор уходить, тому що немає ресурсів. І вони хоч як би усидіть на троні, щоб хоч якось усидіть на троні, вони уходять бистро, якось, знаєте, тут така Отшельник, уход. Швидко уходять по справедливості. Рицар чаш, якісь, ну, от приємні, приємні новини для нас. Паж жезлів, якісь от, шестірка пентаклів. І колісниця, колісниця, отход, що каже колісниця? Якісь домовленості. Їх, можливо, при, знаєте, от їх, можливо, ну, заставлять відійти. Повішений. Ситуація повернеться якось, якось ця ситуація повернеться по-іншому. До стабільності повернеться, тому що цей процес будуть дійсно, знаєте, як, ну, відшліфували цей процес. Прийняли мудрі рішення якісь. Вже навіть не знаю. Даже не знаю, що вам і сказати. Давайте так і спитаю. Чи зроблять нам такий подарунок росіяни, да? Чи зроблять нам такий подарунок, чи виведе Путін війська повністю з України на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року? Чи виведе Путін повністю війська з України на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року? Чи виведе Путін війська з території України? Мені ж цікаво. Башня. Ні, не виведе, це точно. Диявол. Щось тут, але щось він тут буде чудить, крутить, чекає на якусь допомогу, підтримку, але він споткається. Він споткається і входить в отшельника. Уходить в отшельника. Якийсь процес дуже обманчивий, дуже обманчивий процес. І карта знову говорить, що мені потрібно вже все. Далі розклад не продовжую. Тобто він, ну, не відходять вони, не відходять, але щось він готує. Якась секретна така інформація, щось таке нам стане яв, яс, ну, якось щось ми почуємо, щось ми якусь таку, знаєте, новину почуємо, чи щось таке те, що невідомо було, ми дізнаємося про це. Е, так, чи буде двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року переломним днем а, в історії України? Давайте так спитаємо. Чи буде у війні, да, в історії війни в Україні? Чи буде річниця двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року? Чи буде цей день таким історичним, переломним для України, значущим, да? Чи буде цей день значущим?
Королева чаш. Ну, якісь розмови будуть такі, знаєте, сентиментальний буде день. Щось буде по-новому йти процес, якось буде йти по-новому. Диявол. Диявол не відходить. Дивіться, процес пішов по дияволу. Королева жезлів. Що це тут? Туз мечів. Якесь прийняте буде рішення. Дивіться, самі тузи, початок, початок щось, чогось нового, початок по інших дій, початок якогось прийняте рішення, якийсь початок шанс на якийсь, як на шанс якийсь, на, на якийсь подарунок, чи знайти ключ вирішення питання, який може задовольнити. Сила і помірність. Тобто, знаєте, тут потрібно, знаєте, нам буде витерпіти цю силу волі, якось аж проявити таку, знаєте, силу, витримати це все. І далі буде уміряність, далі буде уміряність, тобто це, ну, ангел не дозволить нам щось погане, ангели не дозволять, дивіться, по правосуддю. Якось убережуть нас від чогось, убережуть нас. Що це? Королева Пентаклів. Перевернеться ситуація, дивіться, якось буде по-іншому ситуація, піде по-іншому. Такий деньок. Війна піде по-іншому, бачите? Перевернеться війна. Перевернеться війна. Маг. І путь дальше. І отход якийсь. Ну, блін, ну, ребята, тут щось, якийсь таємний буде отход. Щось тут таке, знаєте, ну, буде цікаве. Давайте і тут знову таке ж, знаєте, отход. Хитрость, хитрість. Щось така буде зроблена хитрість цей день. Її готують. Готують. Кінець. Чомусь буде кінець. Якийсь буде чи відход, не знаю, чи від чого хто відійде, чи куди хто відійде. Давайте дочекаємося двадцять четвертого, подивимося тоді на цей прогноз і будемо тоді мати вже якусь уяву, тому що, ну, карти не говорять, що тут прямо так дослівно. Я всі варіанти проговорила вам, а тоді будемо вже ліпити цей прогноз. Що буде відбуватися, будемо вже дивитися. На все добре, бережіть себе, віримо в Україну, Україна перемогла. Осталося тільки вигнати ворога з наших земель. Тому віримо в З С У.